Чи потрібна ця районна лікарня, чи ні?
Звісно, потрібно. Я сказав, що потрібно, мені лічно потрібно. Я тут не раз лікувався і, ну, я сказав, що мені потрібно.
А якщо зараз закриється лікарня, що будеш робити, куди будеш ходити?
Навіть не знаю, куди буду ходити. Нас тільки, ну, якщо з району, то тільки в першу очередь сюди посилають, і тут вже, звичайно, я ж кажу, не раз лікувався. І на рахунок того, що там говорять, що може там неякісна може меддопомога була, чи що була меддопомога настільки, наскільки ви могли тут зробити, наскільки робили, і, ну, мене, по крайній мірі, не раз тут рятували. Отак от.
Тобто життя закінчиться, якщо закриється лікарня.
Ну, не то, що закінчиться, але набагато буде, набагато хуже буде. Тим більше в такий час. В такий час для чого закривати, ну, якщо в будь-який момент може понадобитись не то, що одна лікарня, і не то, що одна районна лікарня, а може ще й доповнительно ще одну би відкрити. Для чого зараз закривати її? Ось так.
Зрозуміло. Ти зараз ідеш з ногою фотографувати?
З ногою йду, звичайно, да, зробити знімок. З ногою ніби все нормально. Ну, я вже давно зняв гіпс і нормально зрослася ніби кістка, і йду зробити просто знімок до врача.
Це тоді, коли ТЦКшники побили?
Звичайно.
Це з цим пов'язано, так? Це вже скільки пройшло часу з того моменту?
Звичайно. Місяця. Давайте я вам приблизно точно скажу. Якщо я місяць відходив, місяць і 10 днів відходив з гіпсом, і пройшло вже це від Нового року, це вже час цей місяць пройшов, потім до Нового року місяць і 10 днів я ходив з гіпсом. Це десь пройшло вже місяця 2,5, біля 3 місяців. Можу сказати, ну, особисто, ну, тут, мені кажеться, все зрозуміло і так.
Де ти проживаєш?
Чорний острів.
Дякую, здоров'я тобі.
Ну, і вам дякую.